Психологічні стосунки Тараса Чорновола та Петра Порошенка. Тарас Чорновіл – блогер, політолог, політичний діяч, депутат Верховної Ради України 3, 4, 5 та 6 скликань. За даними Вікіпедії, народився 1 червня 1964 року. Закритий або інтровертивний психотип, логіко-інтуїтивний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Робесп'єр, Декарт, аналітик, дослідник. Петро Порошенко, за даними Вікіпедії, український політик та державний діяч, підприємець, п'ятий президент України, депутат Верховної Ради України 3, 4, 5, 7 та 9 скликань, керівник партії «Європейська солідарність». Народився 26 вересня 1965 року. Військове звання майор. Відкритий або екстравертивний психотип. Логіко-етичний екстраверт. Складний психотип. Щоб уникнути внутрішнього психологічного протиріччя між мозковою логікою і дієвою етикою, проявляє себе то як логіко-інтуїтивний екстраверт, то як логіко-сенсорний екстраверт. Різні школи психоаналізу дають логіко-інтуїтивному екстраверту умовні назви Пушкін, Лондон, Джек, підприємець, фельдмаршал, а логіко-сенсорному екстраверту умовні назви Моцарт, Корольов, Штірліц, Шерлок Холмс, адміністратор. Але у мене є інформація, що Петро Порошенко народився 25 вересня 1965 року. Що це нам дає? Особистості, що мають іншу дату народження, яка відрізняється від офіційно визнаної, мають здатність не тільки проявляти себе як соціотип, у даному випадку екстравертивний, а ще як і соціотип інтровертивний. Тобто Петро Порошенко може проявляти себе як логіко-етичний інтроверт, але так як і це є складним психотипом, то щоб уникнути внутрішнього психологічного протиріччя, він проявляє себе то як логіко-інтуїтивний інтроверт, то як логіко-сенсорний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають логіко-інтуїтивному інтроверту умовні назви Робесп'єр, Декарт, аналітик, дослідник, а логіко-сенсорному інтроверту умовні назви Рузвельт, Горький, Максим, контролер, опікун.
Тож, між Тарасом Чорноволом і Петром Порошенком можуть існувати аж 4 типи стосунків, що є великою рідкістю між психотипами. Якщо Тарас Чорновіл як логіко-інтуїтивний інтроверт, а Петро Порошенко як логіко-інтуїтивний екстраверт, то між ними існують так звані стосунки повна протилежність. Стосунки повна протилежність – це стосунки нестійкої дистанції. При цих стосунках психотипам важко встановити необхідну психологічну дистанцію. Це виходить тільки у випадках інтимного спілкування один на один. Поява третьої сторонньої людини все зводить на нівець. Розпочинається конкуренція думок, вербальна функція, що перетворюється інколи у бурхливу суперечку. Нікому з психотипів не хочеться втратити авторитет в очах сторонніх слухачів, спостерігачів, адже мова йде, як зазвичай, про сильні функції партнерів. Проте імпонує манера партнера вести себе в суспільстві, колективі, його сердечність, теплота. Це спричиняє перехід на близьку дистанцію стосунків, спілкування. При груповому спілкуванні психологічна атмосфера несподівано починає змінюватися. Інтроверт, тобто Тарас Чорновіл, стає відчуджуватися від екстраверта, тобто Петра Порошенка. Стосунки втрачають теплоту, стають формальними, появляється настороженість, недовіра у стосунках, при спілкуванні. Обоє в душі починають жалкувати про допущений перехід до довірливих відносин. Екстраверту Петру Порошенку здається, що його невірно розуміють, відносяться до нього заповзято. Це не може не здивувати, так як вдвох взаєморозуміння ніби є непоганим. Інтроверт Тарас Чорновіл гасить активність екстраверта Петра Порошенко. В його голосі з'являються звинувачувальні інтонації. Він починає різко висловлюватися на рахунок екстраверта, критикує його. Екстраверт Петро Порошенко намагається відповідати тим же. Ці незвичні стосунки віддалено нагадують чергування на відповідальності з ревізією. Найбільш непривабливій позиції тут, скоріше за все, знаходиться екстраверт Петро Порошенко. З одного боку, він відчуває себе немов в тилу ворога, все сприймає на свій рахунок, боїться здійснити невірні кроки, викриття. А з іншого боку, він не може не бачити, що його партнер людина порядна і хороша. Уникнути взаємних звинувачень може допомогти тільки високий рівень культури партнерів, який у обох є присутнім. Якщо Тарас Чорновіл як логіко-інтуїтивний інтроверт, а Петро Порошенко як логіко-сенсорний екстраверт, то між ними існують так звані міражні стосунки. Міражні стосунки – це стосунки розслаблення. Жоден з стосунків так не розслаблює і не розхолоджує партнерів, як міражні.
З міражним партнером приємно відпочивати або обговорювати сторонні теми. Людина ніби тане, втрачає цілісність сприйняття дійсності, перетворюється в нестійкий міраж. З таким партнером не хочеться займатися серйозними справами. Ділове співробітництво при таких стосунках майже неможливе. Цілком незрозумілими є поступки один одного. Те, до чого прагне партнер, здається нездійсненним, таким, що не заслуговує на увагу. Очікується від партнера зовсім інша активність, тому один охолоджує іншого, а в його ділових замислах. Партнери ніби граються в пошкоджений телефон. Таке спілкування з боку здається смішним. Воно нагадує діалог двох артистів-гумористів, коли один різко і безцеремонно обриває на півслові іншого. Інтроверт Тарас Чорновіл в цій парі намагається позбутися від намагань екстраверта Петра Порошенка нав'язати інтроверту Тарасу Чорноволу свою думку, хоче зберегти певну автономію. Екстраверт Петро Порошенко хоче зробити з інтроверта Тараса Чорновола нормальну людину. Обоє налаштовані до здібностей один одного критично. Суперечки в цих стосунках зазвичай недовготривалі. Партнерів тягне один до одного. Часом стосунки стають дуже добрими і теплими. Це відбувається тоді, коли вони мало розмовляють на конкретні теми, а більше просто займаються спільною справою. Обговорення результатів успішно завершеної справи підносить, але при нових спробах взятися за справу знову стикаються з тими ж труднощами. Але при нових спробах взятися за справу знову стикаються з тими ж труднощами. Та й разом навряд чи можливо багато досягти по причині неможливості зібратися і працювати в повну силу. Якщо Тарас Чорновіл як логіко-інтуїтивний інтроверт, а Петро Порошенко як логіко-інтуїтивний інтроверт, то між ними існують так звані тотожні стосунки. Тотожні стосунки. Між тотожними партнерами складаються відносини повного розуміння, але вони не вміють допомогти один одному. Тотожні типи однаково дивляться на світ, аналогічно осмислюють отриману інформацію, роблять майже одні й ті ж висновки, а також стикаються з одними й тими ж проблемами. Спостерігаючи це, у них виникає співчуття одне до одного. Партнера хочеться підтримати, оправдати, так чи по-іншому, так як відчувають, що в цій ситуації самі б поступали так само. З іншого боку, тотожне спілкування швидко набридає. Не отримуючи нової інформації від партнера, бачать всю безцільність такого спілкування. Неінформований партнер здається нецікавим. З часом встановлюються або нейтральні, або прохолодні стосунки. Це й не дивно, адже після обміну інформацією її вже не цікаво обговорювати, знаючи наперед, що до таких же висновків можна прийти і самому без поради партнера.
Виключенням є випадок великої різниці в досвіді або знаннях. Тоді може виникнути зацікавленість менш досвідченого, молодшого і створюється тяжіння один до одного, так як відбувається швидке ефективне навчання, перетікання інформації. Такі стосунки є ідеальними для пари вчитель-учень або батько-мати-дитина. Спільна робота в такому випадку також є ефективною, так як виникає складування зусиль в одному напрямку. Слід сказати і на вплив підтипів на ці стосунки. При співпаданні підтипів спілкування більш приємне і легке. При неспівпаданні підтипів партнери дивляться один на одного з деякою недовірою. Здається, що ця людина дуже прискіплива, перегинає палицю. Тотожні стосунки мають більше виховне значення, так як дозволяють поглянути на себе збоку, об'єктивно оцінити свої позитиви і негативи. Але дивитися на себе збоку не зовсім приємно. Навіть власний голос, записаний на носій голосової інформації, а потім особисто прослуханий, здається гіршим, ніж про це маєш власне уявлення. Ці стосунки допомагають вдосконалювати адекватну, вірну самооцінку. Якщо Тарас Чорновіл як логіко-інтуїтивний інтроверт, а Петро Порошенко як логіко-сенсорний інтроверт, то між ними існують так звані родичні стосунки. Родичні стосунки – це стосунки далеких родичів, які говорять про формально потрібні в даних умовах речі, дотримуючись законів ввічливості і гостинності, але не бажають особливо проникати в дрібниці відносин між собою. З часом такі спілкування набридають, так як виникає погляд, що людина береться за вирішення проблеми не з того боку або не в потрібній послідовності і не бажає прислуховуватися до думки партнера. Тому партнери часто намагаються дійти якоїсь середини, досягти компромісу. В гурті такі стосунки значно поліпшуються, тому що поведінка партнера в стосунках з іншими людьми часто подобається. У цьому випадку родичам є чому навчитися один в одного. Шанси на навчання, безумовно, також є, так як мова в цьому випадку йде про треновану словесно-поведінкову функцію кожного з партнерів-родичів. Один може навчитися стримуваності, а інший, навпаки, більшої активності. Родичні партнери можуть звертатися один до одного за порадою, але потім вийде так, що радник сам почне користуватися отриманою інформацією для власної вигоди. Кінець кінцем той, що звертався за порадою, зостанеться ні з чим при своїх інтересах. Один і той же випадок розглядається партнерами під різними кутами зору, так, ніби це дає вигоду іншому, а собі наноситься тільки шкода. Тому партнери один одному здаються егоїстами.
Хоча прямо таких претензій не пред'являють. В методах виконання однієї й тієї ж роботи взаєморозуміння також немає. Їх найбільш розвинуті поведінкові функції протилежні. Поки обоє на рівних, вони цим не чіпляють один одного, особливо якщо вони інтроверти. Але коли один стоїть над іншим, начальник, наставник, батько, просто старша людина, це може привести до великих розходжень і навіть до конфліктів, особливо при неспівпадаючих підтипах, що не можна сказати в цій парі, так як Петро Порошенко може виявляти себе як інтроверт і як екстраверт. Отож, враховуючи те, що психотипу Тараса Чорновола психоаналітики недаремно дали умовні назви аналітик і дослідник, а ще те, що вони мають досвід особистого довготривалого спілкування у Верховній Раді, Тарас Чорновіл бачить у Петрові Порошенку не просто неординарну особистість, а, на його думку, особистість, якій немає рівних з усіх, кого він знає. Тож робіть висновки, чому він його так захищає і тільки в ньому бачить майбутнього президента України. Це навіть не хвороба, це банальна заангажованість. Ось і все про стосунки Тараса Чорновола і Петра Порошенка. Якщо ця моя публікація в чомусь їх образила, то я наперед приношу свої вибачення за це. Але так як вони вибрали собі шлях публічних осіб, то мали бути готовими до всього. Якщо ви дослухали це відео до кінця, то обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео, поставте лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео, розповсюдьте це відео по інших мережах. Буду вдячний кожному. Для мене, як для блогера, це є важливо.